Доброго ранку, діти! А зараз у нас заняття логіко-математичний розвиток на основі конструювання. Тема нашого заняття – годівничка для птахів. Дітки, давайте подивимося, якими можуть бути взагалі годівнички. Ось дивіться, вони можуть бути різними, різними за формою, з різного матеріалу, наприклад, з дерева або з пластику, можуть бути взагалі із побутових предметів, наприклад, пластикові пляшки, пакети від молока. Дітки, а що можна покласти в годівничку? Правильно, можна накришити хліба або насипати зерняток, можна насипати крупи. Також можна насипати в годівничку корм для папуг, який продається в магазинах. Дітки, а давайте тепер сконструюємо годівничку з паперу.
Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, аркуш кольорового паперу будь-якого кольору, який вам подобається, лінійка, олівець, ножиці та клей. Для того, щоб сконструювати нам годівничку, нам потрібно наш кольоровий папір нарізати на смужки. Нам знадобиться п'ять смужок. Щоб вони були однакові за розміром, ми кладемо листочок ось так, прикладаємо лінійку та проводимо лінії. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми їх розрізаємо. Ось, дітки, я вже розрізала папір. Тепер ми підсовуємо до себе ближче аркуш білого паперу. Беремо одну смужечку та приклеюємо ось так її знизу. Беремо клей та промащуємо її тоненьким слоєм.
Наша годівничка буде схожа на будиночок. Тепер беремо ще один ар-, смужку, вкладаємо її ось так вдвоє та розрізаємо посерединці. Тепер промащуємо одну половинку клеєм та приклеюємо ось так збоку. Можна залишати невеличку відстань, можна не залишати, як ви бажаєте. Беремо другу половинку, промащуємо клеєм та приклеюємо з другої сторони. Ось. Тепер беремо смужечку і приблизно приклеюємо до серединки. Приміряємо. Задовгі можна трошки відрізати. Беремо свій олівчик, відмічаємо, складаємо дві смужечки разом рівненько, щоб вони в нас були однакової довжини, та відрізаємо по нашій поміточці. Ось це зайве. Тепер знову ми приміряємо. О, отак нормально підходить. Відкладаємо поки що. Беремо цілу смужку та приклеюємо її на верхні смужки. Промащуємо клеєм і приклеюємо. У нас повинен бути ось такий прямокутничок. Тепер ми можемо зробити дах нашій годівничці. Ми беремо ось ці дві коротші смужки, промащуємо їх клеєм та приклеюємо трикутничком ближче до середини, але край повинен прикривати всі, весь куточок. Беремо ще одну ось останню смужечку, також промащуємо її клеєм і приклеюємо рівненько. Ось, ось такий трикутничок в мене вийшов. Ось така годівничка в нас вийшла. А ще ми можемо її трошки розмалювати, прикрасити малюнками. Для цього мені знадобляться кольорові фломастери або олівці. Дітки, давайте подивимося, що ми можемо домалювати. Ось в цьому куточку ми можемо домалювати сонечко, наприклад. Тут можемо домалювати гілочки дерев. Я хочу намалювати гілочки дерев, ніби наша годівничка висить на гілочці. Ось так.
Листочків зараз на деревах немає. Ось тут буде продовження нашої гілочки. Тут ніби теж стирчить гілочка. Ось такі малюємо хаотичні лінії. І в нас буде схоже, нібито це гілочки дерев. Можна ще спробувати зобразити пташечку в годівничці. Для цього нам потрібно намалювати кружечок, потім ще один кружечок. Ось тут таке крило, такий маленький хвостик, око нашій пташечці, лапки, клювик. І в годівничці ми намалюємо жовтенькі зернятка. Ось ніби пташечка клює зернятка. Дітки, ось така годівничка з пташечкою вийшла у мене, а фото ваших робіт я чекаю до себе в приватні повідомлення. До побачення!